Власне, от що відбувається на півострові? Неспокійна ніч була на тимчасово окупованому півострові. Гауляйтер Аксьонов заявив, російська П П О та станції РЕБ нібито збили або подавили цілих одинадцять безпілотників. Але, каже, є влучання в склад боєприпасів у Джанкойському районі. Із міркувань безпеки призупинено рух залізницею у Джанкойському районі та на автомобільній трасі Джанкой-Сімферополь. Також окупаційна влада вирішила евакуювати населення прилеглих сіл у радіусі п'яти кілометрів від місця події. У Джанкойському районі до пунктів тимчасового розміщення. Попередньо постраждалих немає. Евакуація за останні дні буквально така вже не перша. В Старокримському теж от в п'ятикілометровій зоні евакуювали, а це означає, що є детонація така неконтрольована, самовільна, і це а, дійсно становить небезпеку. Наскільки серйозний масштаб цього, так би мовити, і наскільки великий запас бавовни і потенціал бавовни у Криму?
Ну, ми бачимо, що масштаб серйозний. Більше того, там є робота і для наших морських дронів, тому що ми бачимо, що останнім часом росіяни, вони е, стараються якось приховати свій військово-морський флот, ці кораблі. Але останнім часом е, по Одесі е, гатять підводні човни, які ховаються в Балаклаві, в бухті Балаклави, там є підземні ці штольні для е, цих е, ракетоносців, цих підводних човнів, а вони звідти винирюють, відпрацьовують і одразу ховаються.
Угу.
Тому, в принципі, є чим займатися, величезна можливість, особливо, я кажу, і, ну, знову ж таки, зверніть увагу, одинадцять збили, але, а один долетів, але так долетів, що треба евакуватися. Тобто все це, безумовно, не варто вірити Аксьонову щодо їх там роботи, їх славної роботи їх П П О. Але тут треба усвідомлювати, що там є що руйнувати. І в першу чергу це, звісно, Севастополь, Севастопольська бухта і Балаклава з тим, що в них там, е, вони там поназбирали. І, безумовно, у них там величезна кількість складів, та е, бази, е, е, нафтобази, у них там багато що є. І знову і ще один момент.
Угу.
Досі, досі з Криму, це треба усвідомлювати, з кримських портів виходять танкери з, е, з нафтою російською, які відключають, вони відключають трекер, щоб не було видно, що вони вийшли з, Росі...
Угу.
з кримських портів. Вони виходять і вони перегружаються прямо в Чорному морі і йдуть на Туреччину. Тому, е, знову ж таки, там є склади з зерном, яке вони крадуть, вкрали на нашій Херсонщині і досі не можуть реалізувати, воно там є. Там є куди бити.
Угу. А, пані Ларисо, от е, про те, з чим туристи, в лапках, так скажемо, російські зустрічаються, а, пропагандистка російська, блогерка, а, от буквально таке повідомляє, пише, говорить у камеру про принади сухопутного шляху у Крим. Ну, от якщо їхати не через Кримський міст, а їхати через континентальну Україну.
Мгм. Мгм.
В будь-який момент на дорогу може вийти танк або Б Т Р, він буде на дорогі головний, страховка не діє, ви не зможете оформити аварійний випадок. От е, така, е, така оцінка. Ну, тобто, серед того, що незручно, так би мовити, і що відваджує людей користуватися тим шляхом, який нібито влада їм пропонує.
Ну так, безумовно, там треба розуміти, що там не діє російський мобільний зв'язок, він не діє на материку, і там не діють їх навігатори.
Угу.
От всі ці глонаси і все проче. І люди їдуть, куди вони їдуть взагалі? Багато хто з них взагалі цього не розуміє. Уявляєте, якщо якась поломка, немає автостанції, ну тобто там майже немає заправок, а ті заправки, які є, вони обслуговують російську військову техніку.
Угу. Угу.
Тобто це якась божевільна дорога, для чого це робиться, абсолютно незрозуміло.
Угу.
Але мені здається, що таким чином росіяни прикриваються за рахунок цих туристів, вони намагаються прикрити свої, рух своїх військ, та вони створюють живий щит, безумовно.
Угу. Щит. Пані Ларисо, а от щодо Криму, скажіть, будь ласка, якщо дійсно там воєнний стан на території півострова поки не оголошений, і там життя за дещо іншим ритмом відбувається, ніж на континенті, в, от на територіях тимчасово окупованих Запорізької, Херсонської областей в цих частинах. А, то у Криму, наприклад, якщо от у них почастішали вже а, такі атаки, а сирени вмикають? От це працює, попереджають?
Ні, місцеві, місцеві говорять, що майже ні.
Ні?
Тобто інколи вмикають, інколи ні, але нема сирен. Тобто воно щось гатить, і ти, більше того, ми ж теж треба, маємо розуміти, що там постійно літають якісь літаки, звідти стріляють.
Угу.
І коли нема сирени, місцеві мешканці можуть собі так сквозь сон подумати, що ну та то наші кудись там летять, там це, мовляв, вони ж не, ну, тобто в даному випадку люди звикли до цих, до цих е, звуків, і тому вони не завжди можуть зрозуміти, що це зараз це небезпечно.
Угу. Пані Ларисо, а от це якась така свідома політика, що намагаються робити вигляд, що Крим не під загрозою і тому там всього цього не запроваджують?
Я думаю, що там є проблеми з П П О, тому що П П О кримське, воно, в принципі, застосовується на лінії фронту. Знову ж таки, ми бачимо, що там постійно йдуть виліти літаків, тому П П О працювати в таких умовах йому доволі складно, там постійно щось відбувається.
Угу.
Вони ж звідти там ідуть постійні виліти і постійно вони гатять з території Криму по тому ж самому Антонівському мосту і таке інше. Тому Я думаю, що це технічна проблема, яку вони приховують.
Угу. Пані Ларисо, і можна наостанок іще про один момент. А як поводяться, ну, у внутрішньополітичному, так би мовити, плані в Криму, в внутрішньобезпековому? А була інформація, що після вибухів от кілька днів тому на полігоні в Старому Криму, що такі репресивні обшукові заходи посилилися і що саме обшуки проводили у кримських татар. От коли все це відбувається, якась бавовна, зрозуміло, що тут розвідка має працювати, зрозуміло, що теоретично можуть бути якісь навідники, от якісь люди, які надають інформацію. Росіяни вишуковують їх, от намагаються проводити зачистки, а, чи цього стає більше?
Ми маємо розуміти, що це ніякі не слідчі дії, це просто репресії. І в Криму, попри те, що там немає військового стану, там з чотирнадцятого року діє так званий режим АТО.
Угу.
Там антитерористична операція, яка не припиняється, в них величезна кількість блокпостів, в них там посилений режим роботи Ф С Б, вони всіх, всіх прослуховують, всіх бачать. Величезна кількість інформаторів і так званих стукачів, і це все не припиняється. Щодо кримських татар, знову ж таки, абсолютно очевидно, що коли українська армія буде заходити в Крим і буде йти в Крим, ви ж давайте згадаємо, де більшість, де найскупчення величезне кримських татар на півночі Криму.
Угу.
Фактично, це те, що росіяни сприймають як п'яту колону, ненадійне населення, яке готове буде не просто вітати українську армію, а воно буде підтримувати її.
Угу.
Як кримські татари, нічого не боючись, підтримували українських військових під час окупації. Як кримські татари, наприклад, масово, ми ж пам'ятаємо, коли Мустафа Джемілєв після заборони в'їзду в Крим е, намагався туди в'їхати, кримські татари просто прорвали кордон і йшли йому назустріч.
Угу.
І вони дійсно на лінію цієї розмежування з ним зустрілися. Тому всім прекрасно очевидно, що це не просто лояльне Україні населення, а це населення, яке здатне на партизанський рух, на спротив.
Угу. Угу.
І тому вони намагаються зараз якомога більше їх зачистити. Тому під ударом молоді кримські татари.
Угу.
Татарин. Тобто не треба бути чимось винним, чомусь приймати участь, достатньо того, що ти кримський татарин, і ти молодий, ти можеш бути потенційно небезпечним.
Угу. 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 Дякую, пані Ларисо, за сьогоднішню розмову. Спасибі вам, журналістка-правозахисниця Лариса Волошина на прямому зв'язку була зі студією Апостроф TV.